Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Я обіцяла вам показувати свої рослини, взагалі всі, не лише орхідеї, бо ви самі розумієте, що не на одних орхідеях тримається світ. У мене є один єдиний представник ароїдних, то антуріум. Він із мілких, він зростає як ліана, але вирощувати його в такому вигляді мені немає де, тому я постійно обрізаю йому маківку, отак висаджую, і він квітне. Я купувала його як коричневий, але він виявився червоним. Ну то що ж, буде червоний. Тоді в мене ще є грошове дерево, його я вирощую для лікування своїх орхідей. Декоративний каланхоя, от навіщо він мені, сама не розумію, але він є, і отак я його потроху підстригаю, і він випускає отам пасинки та розголудження. Навесні я його знов підстрижу, і отаким чином він в мене зростає. Квітне він червоними квітами. Ще в мене є громезна ноліна, але вона стоїть не тут, а тут у мене зростають отакі маленькі нолінки. Я їх намагалася позбутися, кому тільки я їх не пропонувала, але ніхто не хоче. Цю рослину я вам показувала, як тільки но придбала. Це папороть, яка має назву флебодіум. В кутку стоїть отака громезна і ще одна грошова рослина, то доларове дерево, воно мені майже до плеча достає. На зимовому відпочинку вже в мене гіпеаструми, вони вже не поливаються, лише як повністю висихає ґрунт, я трохи їх збризкую, бо цього року не виносила їх в темряву, не виносила їх до погрібу. Отут вони стоять в кутку. Тут світла небагато, але все-таки воно є. Ну і декілька рослин, про які конкретно сьогодні піде мова, то це різдвяники або шлюмберги. В мене їх 4 кущі. Оцей червоний громезний – це один із перших. Він справді дуже громезний кущ. Ось такий він має розмір. Його треба було минулого року повідкручувати зайве, зробити його трошечки компактніше, але я полінилася і цього не зробила. Тож тепер, як він відквітне цього року, то, гадаю, обов'язково це треба зробити, бо він вже займає величезну купу міста. Поряд з ним іще один, це Якщо я добре пам'ятаю, то це такий, знаєте, кораловий колір в нього повинен бути. Білий вже набрався пуп'янків квітів. Ну і жовтий, який тільки починає ростити свої пуп'янки. А цей різдвяник в мене вже майже деревина. Колись я його рятувала від того, щоб він не загинув, бо поряд робився ремонт у так званій церкві, то добрі божі люди викинули його разом із будівним сміттям. Мені його стало дуже-дуже шкода. Я підібрала, витрусила його із поломаного горщику, занесла до них і питаюся, а навіщо ви викинули живу рослину? Знаєте, яка була відповідь від добрих, в лапках добрих божих людей? Та горщик у нього зіпсувався і вигляд портить. Уявляєте, мені його так шкода стало, і я принесла його додому. Різдвяники, якщо їм не відкручувати зайві сегменти оці, то вони займають дуже-дуже багато місця. Ну, як бачите, минулого року я цього не зробила, і оце в мене тепер отакі дерева стоять. Ну, гадаю, що знайду час і цього року приведу їх до ладу. Ви питалися мене, який же ж догляд саме в мене, який догляд за цими рослинами. То хочу вам сказати, а ніякий. Ось, наприклад, навесні вони просинаються після того, як зиму відцвітуть, вони просинаються, і я починаю їх гарно поливати з додаванням добрив. Але то добрива ті, що залишаються після орхідей. Якісь там особливі добрива я починаю вносити їм вже туди, ближче до осені. По-перше, з приходом холодів, то обов'язковий полив якоюсь кислотою. Зазвичай то або аскорбінова кислота, або янтарна кислота. Або, знаєте, я ще практикую таке, що по осені я поливаю їх чаєм. Чаєм з лимоном. Роблю такий, знаєте, некріпкий розчин чаю, додаю туди сок лимону і поливаю. Саме в цей час вони починають закладати свої бутони. Але що хочу вам зауважити, що багато хто жалкується, що скидає різдвяник бутончики, то це може бути від того, що ви переміщуєте горщик. Коли різдвяник бутониться, його не можна навіть повертати, Не те, що переносити десь з місця на місце. Якщо ви його вирощуєте на вулиці, то його там тримають до холодів, а тоді заносять у хату і, от кажу ж вам, поливають його чимсь таким, аскорбінкою, янтаркою або ще якоюсь кислотою. Після янтарної кислоти, коли я вже бачу, що різдвяник ось-ось-ось, час прийшов і він повинен квітувати, я обов'язково поливаю їх органічними добривами. Відерце з добривом вже готове, і зараз буду поливати свої різдвяники. Коли він квітне, його треба тримати трошечки таким, знаєте, завжди вологим, бо якщо він пересихає, то він також скидає свої бутони. Закладання квіткових бруньок у нього получається якраз саме у той період, коли закінчується спека, коли закінчується жара і приходять холоди. Оце саме той час, коли ці рослинки починають закладати свої бруньки. В цей час, нагадаю, їх не можна переміщувати, навіть повертати горщика не можна. Отак як стоять, так вони повинні і стояти. Рослини, які завів мій чоловік по більшій частині, бо він полюбляє ці рослинки, але він їх не доглядає, спихнув все на мене. Ну, а у мене як вистачає часу, то, звісно, я намагаюся доглядати гідно, але бувають таке, що і пересихають вони. В літній час ці рослини дуже-дуже полюбляють, коли їх оприскують або миють душем, от їм це подобається. Тож я їх оприскую, як оприскую свої тіланці, то і їх оприскую. Як купаю свої дендробіуми, то і їх носю купатися, їм це до вподоби. Саме у той період, коли настає час квітування цим рослинам, їх обов'язково, обов'язково треба трохи-трохи підсушити, щоб вони тиждень постояли сухими, а тоді полити їх добряче, полити їх з кислотою і десь так через тиждень, через два полити їх органікою, полити їх добривами, і тоді в них буде пишне, красиве цвітіння. Різдвяники квітнуть зазвичай десь так тижні зо два, потім вони трохи відпочивають з місяць, і в них настає друга хвиля квітування. Воно, зрозуміло, не таке пишне, як перше, але все рівно в моїх різдвяників дві хвилі квітування.
Стосовно пересадок, то можете вважати мене ледачою людиною, бо в мене не вистачає часу пересаджувати свого часу всі рослини. Тож, що я роблю, так це по осені встромляю палички від хвороб, які купую у садових центрах, і навесні додаю до ґрунту спиту каву. Просто насипаю каву і віделкою або чимсь таким перемішую з поверхневою частиною ґрунту. Отакий нескладний, знаєте, догляд, можна сказати, як мій чоловік каже, нелюбима жена. Ну чого ж це нелюбима жінка? Ну просто не вистачає на всіх часу. Але вони все рівно милі, красиві квіти, і в зимовий час оті гірлянди красивих різнокольорових квітів, звісно, вони тішать око. Це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти про ці нескладні, красиві рослини. Тож бажаю вам здоров'я, миру і добра. Тримаймось, Україна! Переможемо! Пока!